Першою грою у чотирнадцятому чемпіонаті став поєдинок між двома старожилами бізнес-ліги «ОГО» – «Епіцентром» та «Рівне сто дванадцять». І хоча останніх можна вважати фаворитами змагань, але рахунок першими зуміли відкрити такі епіцентрівці. І хоча матч команда все-таки програла, але це лише початок, впевнений автор першого голу змагань Юрій Нікітюк.
Дякую всій своїй команді, те, що вона сьогодні зіграла, показала, як то кажуть, зуби свої. Тобто, я думаю, в подальшому ми ще здобудемо перемоги. Надіюся, вийдемо до фінальної стадії цих змагань.
Після першого матчу на глядачів чекало офіційне відкриття змагань. Привітати із стартом футбольного свята спортсменів завітав і головний організатор турніру Віктор Данилов. Він побажав командам успіху у чемпіонаті. Засновник видавничого дому «ОГО» каже, що спортивних змагань у місті замало не буває.
Настільки турнір цей вжився в соціальні ініціативи нашої е, газети «ОГО». Е, це кубок весняний і от чемпіонат бізнес-ліги «ОГО» восени. Е, це традиція. І, е, власне, ми хочемо сказати, що е, завдяки цим ініціативам, завдяки цим е, двом турнірам, я думаю, спортивне життя в місті стає тільки багатше.
У цьогорічному чемпіонаті бізнес-ліги «ОГО» зголосилося взяти участь шістнадцять команд. Свою прописку тут зберегли вже досвідчені колективи, але не обійшлось і без новачків. Раніше вони себе не проявляли, тож про фаворитів говорити поки рано.
Збереглися всі старожили. Деякі команди, які не виступають зараз, гравці з цих команд грають за інші команди. Є кілька нових команд, ми будемо їх бачити, ще ми їх не бачили. Чи це команда С Б У, це команда Р З В А. Побачимо молоді хлопці.
Змінилася і прописка чемпіонату. Замість звичного спортзалу двадцять шостої школи футболісти грають у залі текстильного технікуму. Змагатимуться команди кожні вихідні аж до початку листопада. Саме тоді пройде останній п'ятнадцятий тур змагань і стане відоме ім'я нового чемпіона бізнес-ліги «ОГО». Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.